Як він там росте. Така в нього нога. У нас називають ногу коренем. Це потужний гриб. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні ранок 22 червня 23 року. 6 година. Плюс 16. Не холодний ранок, уже тепліше набагато. І у мене з'явилася вільна година зранку, і яку я вирішив присвятити знову походу на гриби. І починаємо сьогоднішній день із от такої першої знахідки нашої. От бачите, який гриб перший наш сьогодні. Такий він уже виріс. Гарний. Уже не маленький. Підріс великий гриб, видно. Зрілий. Трошки корінь йому погризли слимаки, чи може й ті мурашки. Мурашки не поїли, то слимаки були. Але перший гриб гарний. От так у нас сонечко сходить, бачите, там за смерекою. І перший гриб. Кажуть, що гриби вже пішли масово. Надіємося, що сьогодні зберемо хороший врожай. Так що йдемо шукати. Друзі, багато грибів, кажуть, є, але <laughs> на багато грибів є багато грибників. Уже зустрів декількох знайомих, кожен щось назбирав. Але є і у нас, бачимо, така є знахідка. От такого пропустили, лишили нам хтось. Не знайшли поки що. Дуже гарний, що з-під ним такі мухи. Хе. Ну, помилувалися трошки ним. Це білий моцний гриб. Дуже хороший має бути. Корінь на ньому, бачу, здоровий. От. От такий красень. Оце красень. Це красень. Сьогодні знайшли хорошого гриба. Гарний. Дуже гарний. Потужний білий гриб.
Ну, не намилуватися. Подивіться, як він знизу вже, іще не розкрилися на ньому спори, щоб не, ні, вже деякі розкриваються. От. Але він здоровий, то відчувається в руці. Шапка така на ньому. Гарний гриб. Це забираємо. Це наш другий буде в кошику. От, який він порівняно з першим. А ні, відійшов кілька метрів тільки і все, і ви полюбуйтеся, що тут є. Що є тут у нас? Тут у нас є от такий гриб, один. Тут бачимо, поруч є от другий. От там третій. Це зразу бачу цих трьох. Красиві. А от тут іще є четвертий. От, давайте ще, може, передивимося, може, ще десь якийсь є. Чотири бачимо. Ні, поки чотири. Ну, той перший, ну, що вже зірвали, був п'ятий. Він фактично поруч тут ріс. Ну, давайте будемо зривати їх. От такий гриб. Але корінь трошки, трошки погризли його слимаки. Ну, то видно, що гриб чистенький. Абсолютно чистенький. Нічого там на ньому нема ніяких слідів від хробаків. Трава його тримає. Оцей трошки є червивий. Ну нічого, я думаю, що то не буде проблема, з нього щось виберемо. Так, беремо третього, дивимося. Теж червивий, теж червивий. Але то знизу, шапка має бути добра. Це такі зрілі гриби. От бачите, грибники ходять, але які гриби нас все одно чекають. Це теж зрілий. Ну, теж можуть бути корені червиві десь. Ну, шапочки мають бути здорові. Ну от, є ще одна чергова наша знахідка така прямо на стежці виріс гриб. Білий. От так він собі росте.
Це хороший гриб. Дуже хороший. Гарний. Заберем. Ну що ж, молоденьких поки що чомусь не бачимо, вже самі зрілі поки попадаються нам. Ну нічого, будемо шукати, може будуть і молоденькі. Якщо не буде молоденьких, то означає, що гриби тоді переходять. Але надіємося, що знайдемо і молодих грибів, то тоді буде значити, що гриби продовжуватимуть рости. Бачу, бачу, тут гарний гриб є. Сховався за папоротю. От такий. От, а який на ньому корінь масивний. Великий корінь, потужний корінь. Ого. Хе-хе. От такий гриб. Чути, що здоровий гриб. Беремо його. Шукаємо далі. Крок відійшов тільки, от буквально крок. Не подивився, ззаді мене ще є гриб. От такий красень виріс. Цей гарний. Дуже гарний гриб. Краса. Що, Джері? Знайшли? Щось знайшов? Найшов, Джері. Я вже хотів іти звідси. А тут от якраз і шукав молоденьких, і найшов. От такі молоденькі грибочки є. Все ж таки є й молоді гриби. Ще один поруч. А раз є молоді гриби, значить, гриби продовжують рости. І будуть іще хоча б тиждень. Це точно. Ну, такі красені. В корзинку їх ставимо. Дивимося ще. Може бути, десь є ще один, бачу, є.
От такий. Ну, тут якісь такі ростуть із витягнутими шапками, з товстими коренями, і отака порода якась тут на цій грибниці. Так, ну більше ніби немає зараз. Будемо дивитися далі, що є. Йдемо далі шукати, Джері. Та ні, ну то краса. Краса та і все. Отакі грибочки. Красиві. Дуже красиві. От є ще така знахідка у нас. Такий білий гриб. І два, поруч ще один росте. Гарно вони ростуть. О, тут ще є. Третій. Поруч немає, ще є четвертий. О, подивіться, як вони ростуть. Так, у траві треба дивитися, можуть бути ще молоденькі. Не бачу. Поки більше не бачу. Ну, от чотири красені отак виросли. Беремо їх. Красиві, правда? Складаємо в кошик. Що там, Джері?
От такі красені. Ви подивіться, як він там росте. Яка в нього нога. У нас називають ногу коренем. Це потужний гриб. А там поруч росте другий. От ми йдемо за ним. Цим милуємося. Джері, знайшли гриба. Видиш якого? А тут іще один є. О, як цей виріс. Гарний. А тут молодий росте. Там десь грибники тріщать. Тоже збирають гриби. Шукаємо далі, Джері. А тут я тепер лиш помітив. Вже хотів камеру виключати, а тут іще один є. Ну, це вже старий, це вже не знаю даже, чи на щось годиться. Це вже старий. Корінь відломлю, ну це вже всьо. Всього лишиме. Всього лишиме, туй він уже най так і лишається. Хе. Шипшина цвіте. От є такий гриб у нас іще тут. Ну, все ж таки, так дивлюся, за сьогодні більше зрілих грибів, як молодих. Ну, не знаємо, дивимося далі, що буде. Зустрічаються і молоденькі грибочки, отакі, но їх сьогодні не так багато, як попереднього разу. Треба, щоб такі грибочки більше з'являлися, треба дощу вже знов. Лисички підростають потихоньку. Уже от такі зустрічаються.
Ну, рижик. Це щось червивий ніби. А ні, чистенький. Чистенький рижик, файний. Тоже заберемо. Ну што ж, друзі, ну, сьогодні ми підемо трошки ще далі. Ми не стали, не йдемо з цим додому. Підемо у інше урочище, попробуємо подивитися там, чи є гриби. Давно я вже там не був. Не знаю, што там є, нема. От перевіримо. І от такый гриб. От такый він нас чекає в траві туй. Красивый, правда? Гарний гриб. Ну, дивимося далі. Тут по траві ще може їх бути багато. Ми сюди не ходили ще цього року. Тоже класний гриб. І навіть не один, то їх є зразу два. От такі. Да, то вже всьо зрілі. Цей ще молодий. Ще щось є? Ні, нема. Ну, от такі два гриби. Што там далі, інтересно, може бути? Поки не знаємо. Цих забираємо. Йдемо дивитися. Джері там бігає.
Патріотичний колір мусив зняти. Ото є гора Смерек. Ну, тут трава навіть не мішана. Тут ще не ходили, але грибочки є. От такий красень тут є. Хороший гриб. Ну, цікаво, вони по одному чому їх знаходимо лише поки що. Групами ще так їх не бачимо. Але нічого, будемо шукати. Назбирали білих грибів, от стільки. Може, ще декілька по дорозі знайдемо, але вже думаю, що навряд чи. Джері спрятався в тінь, жара уже. Ну і ми на цьому дякуємо всім за перегляд. Миру над головами, міцного здоров'я всім. До наступних наших зустрічей.